Щоб намалювати нам світлофор, нам буде потрібен папір, папір, фарби червона, червона, зелена, жовта, склянка з водичкою, пензлик, пензлик, пензликом будемо малювати. А зараз розімнемо пальчики. А зараз будемо працювати. Червоною фарбою малюємо червоне коло. Розфарбовуємо. Промиваємо пензлик, просушуємо серветкою. Зараз малюємо жовте коло. Розфарбовуємо. Знову промиваємо пензлик, просушуємо серветочкою. Зелене коло малюємо. Промиваємо пензлик, просушуємо. Відкладаємо у сторінку. Дітки, ви молодці! Чекаю на ваші роботи.